Дмитре, ну якщо відверто, писав, то я особисто писав, що Аврора точно нерви попсує, що багатьом командам, але з огляду на суперника, ну скажу так, перемога три один, от не дуже перед грою вона прогнозувалася. Що відбулося, на ваш погляд, по грі, за рахунок чого вдалося впевнено перемогти е- майсторовитого суперника?
Е, ну, я хочу сказати, що ми вже трошки почали розуміти, п- переходити на паркет, тому що важко було переміститися з штучного покриття на паркет. Зараз вже хлопці трохи звикли і починається виходити, починає получатися це те, що тренер вимагає. Тому м, вони всього лиш роблять установки тренера, е, а це тренувальний процес, е, ну, і запорука, запорука хорошого результату, скажімо так.
І все ж таки, що сьогодні стало вирішальним, на ваш погляд, у грі? Адже проблем насправді вистачало. Я б сказав так, біля ваших воріт а, чимало було таких напівмоментів, якими суперник не скористався. І, в принципі, треба відзначити також гру голкіпера.
Е, Дякую команді суперника за гру. Це іменита, авторитетна команда. Е, Дуже приємно з ними грати. Знаю багато гравців з цієї команди. Е, Я думаю, що е, ігра була дуже динамічна, е, як в одному напрямку, так і в іншому. Просто в нас вийшло замикати, е, доводити е, м'яч у ворота.
З перемогою!
Дякую, дякую.